Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Військові компанії Сполучених Штатів Америки почали виконувати найбільший контракт на поставку в Україну новітніх крилатих ракет повітряного базування із скороченою назвою ERAM. Це гібридна зброя, що поєднує характеристики авіабомби і крилатих ракет. Вона має дальність польоту більше чотирьохсот кілометрів і високу точність ураження з круговою ймовірністю відхилення до десяти метрів на максимальній дальності чотириста шістдесят кілометрів. Призначена для ураження стаціонарних і мобільних цілей навіть в умовах сильної протидії російських засобів РЕБ і спуфінгу. Угода досить дорога. Вийшла угода дорога. Вона передбачає поставку три тисячі триста п'ятдесят цих крилатих ракет ERAM, стільки ж інтегрованих систем навігації. Інтегрована — це значить, що там є інерціальна система наведення і система джі пі ес коригування траєкторії з модулями СААСМ. Це модулі для захисту від спуфінгу і від інших видів радіоперехват Росії. Технічну підтримку, навчання персоналу, запасні частини і інструменти, програмне забезпечення і документація. До речі, документація для інтеграції цієї зброї для двох типів літаків F шістнадцять і українського Міг двадцять дев'ять. Транспортування і так далі. Загальна вартість цієї програми виходить більше вісімсот двадцять п'яти мільйонів доларів. Фінансують її наші союзники Данія, Нідерланди і Норвегія заплатили, вони вже заплатили свої гроші для виготовлення в США три тисячі триста п'ятдесят цих крилатих ракетобомб і поставкою, з поставкою в Україну. Саме уряди цих країн підписали контракти з двома компаніями-підрядчика Co-Aspire і Zone п'ять. Контракти дуже конкретні. На Заході взагалі контракти конкретні. Терміни, об'єми поставок, порядок оплати і в якому суді сторони погодились розглядати е- конфлікти про зрив поставок чи оплату. Підтримайте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. У себе на Патреоні я виклав нове відео про успіхи Збройних сил України в поточному році, про нову велику російську військову таємницю, яку ми довідались зовсім нещодавно. Запрошую всіх бажаючих на наш Патреон. До нас звернулись воїни-танкісти з проханням допомогти коштами на, на купівлю автомобіля. У них згорів автомобіль, він використовувався на передовій для виконання бойових завдань. Попав під удар ворожого дрона і був знищений. Автомобіль дуже потрібний воїнам.
Відкрита монобанка. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Ви допоможете так нашим воїнам, вони будуть більш мобільними. Отже, ракети ERAM. Ця зброя в кількості декількох десятків одиниць вже була поставлена в Україну і пройшла перевірку бойової ефективності в минулому році. Вона була розроблена ще в минулому році для Збройних сил України, для потреб Збройних сил України, і декілька десятків одиниць були поставлені для перевірки бойової ефективності в умовах війни з північними дикунами. Ми знаємо, що аналогічні системи Сполучених Штатів Америки типу джедам вже поставлялись нам раніше, але вони виявились нестійкими проти російських засобів РЕБ. І тому вони не були прийняті до масового застосування в Україні. Сучасні системи навігації ракетобомб ERAM в бойових умовах війни з російськими дикунами показали себе добре, тому що вони захищені від радіоперешкод. Такий великий контракт на зброю потребує схвалення в Сполучених Штатах Америки. Його так просто не купиш, таку кількість зброї. Зараз ми чуємо, що не було дозволу від Конгресу Сполучених Штатів Америки і що це зірве виконання такої великої угоди. Шановні, це не так. Законодавство США передбачає трошки інший, але дуже чіткий порядок надання дозволів на продаж зброї за кордон. Запит на купівлю зброї в Україну для передачі в Україну погоджується в Агентстві з оборонного співробітництва та безпеки Сполучених Штатів Америки. Є таке агентство. І далі це погодження з агентства йде в Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Ну, це їх Міністерство закордонних справ, так називається. Державний департамент схвалює угоду і надсилає повідомлення про те, що він схвалив таку угоду, до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Державний департамент схвалив продаж цих три тисячі триста п'ятдесят ракет ще в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року, після того, як були завершені випробовування і було показано, що зброя ефективна. У вересні двадцять п'ятого року повідомлення від Державного департаменту було надіслано до Конгресу. А там діє своя норма законодавства. Якщо за тридцять днів Конгрес не висловив заперечення, тобто не заборонив, то угода автоматично вступає в дію. Ну, зекономити можна три листочки паперу. Якщо немає заперечень, то йдіть і працюйте. А як Конгрес буде нездатний, він, значить, візьме цей листок паперу і напише «заперечуємо». Так от, Конгрес не заперечує. Тому продаж цієї зброї набув офіційного статусу і став самим великим контрактом на да-, на далекобійні авіаційні боєприпаси для України. Масові поставки, е, крилатих, е, цих ракет ERAM в Україну почнуться в другому півріччі двадцять шостого року.
Ознайомимось з тактико-технічними характеристиками цієї нової зброї. Перш за все, вкажемо, що носіями цього гібриду авіаційної бомби і крилатої ракети будуть F шістнадцять і Міг двадцять дев'ять українські. Це для нас важливо. А от французькі міражі не будуть. Ну, правда, у них є своя зброя, яку французи нам постійно поставляють на регулярній основі. Ті самі крилаті авіабомби «Хаммер». Максимальна дальність ураження ERAM чотириста шістдесят три кілометри. Це хороша дальність. Згадаємо, що, від, що Москва від кордону Укра-, від кордону України знаходиться десь п'ятсот шістдесят кілометрів. Ця зброя має високу точність завдяки сучасній і стійкій до радіоелектронної боротьби і спуфінгу систем наведення. Спуфінг – це підміна оцих самих джі пі ес-координат. Виявляється, можна боротися з цією підміною, яку роблять зараз і російські засоби РЕБ, і українські. Також ця зброя досить точна. Більше п'ятдесяти процентів ударів знаходяться, попадають в коло з радіусом десять метрів від розрахункової точки прицілювання. Для бомби двісті двадцять шість кілограмів цілком достатньо. Завдяки ракетному двигуну цей гібрид авіа-, авіабомби ракети летить до цілі з швидкістю сімсот шістдесят кілометрів на годину. Шановні, це вже прилічна швидкість. Бойова частина – це стандартна американська бомба серії Марк масою двісті двадцять сім — двісті шістдесят кілограмів. Їх зроблено багато, декілька мільйонів штук, їх просто море. Виходячи з потреб масових поставок, фірми-підрядчики широко застосовують три де-друк деталей на стандартних промислових три де принтерах. Це сильно зменшує вартість і прискорює виготовлення цих самих, е, ракетобомб ERAM. Вони зроблені по модульній схемі і складаються з окремих блоків. Це бойова частина, власне кажучи, е, бомба двісті двадцять шість кілограмів. Я маю сказати, що більш потужні бомби п'ятсот тисяч кілограм, вони не мають реальних цілей ефективно, щоб їх використовувати на полі бою. Це дуже рідко застосування бомби, тому що їх потужність виявляється надмірною. Двигун – це невеликий турбореактивний або твердопаливний двигун. Він заб-, він забезпечує ту саму швидкість сімсот шістдесят кілометрів на годину. Навігаційний модуль виготовляється окремо разом з розкладними крилами, навігаційним комп'ютером і виконавчими механізмами приводів аеродинамічних поверхонь для керування польоту. Викликами в такій, викликами в такій технології є якість три де-друку, можливий брак і потреба в літаках, носіях цих бомборакет, тобто це F шістнадцять, Міг двадцять двадцять дев'ять.
Крилата бомба-ракета ERAM – класична зброя для великої війни. Вона дешева, проста в роботі, зручна для масового застосування. Вона значно збільшує наші можливості для ударів по ворожих тилах на глибину до сімсот шістдесят кілометрів. Це достатньо далеко і накриває весь перший і другий стратегічні ешелони російських військ. Це хороша добавка до планів нашого нового міністра оборони України знищувати п'ятдесят тисяч північних дикунів щомісяця. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. Всім я дякую, до побачення.